І так, друзі, сьогодні мова піде про портативні ось такі тепловізійні екрани, зроблені власноруч. В чому їх перевага? Це дешевизна, але мова йде лише про випадок, коли тепловізійні камери у вас є трофейні. Наприклад, з трофейних дронів нашого супротивника. От, якщо вдається затрофеїти такий дрон, то по суті можна купити монітор і надалі вже використовувати як портативний тепловізор для різних потреб та нужд. От, ну, зараз покажу, як загалом це виглядає. Звісно, монітор не передає тої чіткості і контрасту, як воно насправді є. Наприклад, зараз ви бачите ось ці деталі. Вони тільки ось останні три надруковані були на принтері, ще навіть одна додруковується. От. І тут ви бачите ось таку красу. Звісно, що є різниця. Зараз спробую вам це продемонструвати. Різниця є, якщо використовувати різні монітори. Ну, звісно, в моніторах налаштування різні. От. І як це, по суті, виглядає. Тут у мене зроблено таким чином, що можна під'єднувати любу еф пі ві-шну батарейку. Тупо взяли любу батарейку, сюди вставили дванадцять і п'ять вольт на живлення, п'ять вольт на камеру, дванадцять на монітор. От, батарейка в даному випадку у нас спарка з Mavic три. Тут зроблено трошечки інакше. Повербанк звичайний. От. На камеру <laughs> бігають цифри, насправді дев'яносто вісім відсотків. Дуже зручно за цим наглядати. Плюс заряджається він як звичайний повербанк, плюс додатково можна використовувати ю ес бі-порти. От. Вмикання-вимикання відбувається ось таким ось чином. Працює, не працює. Хоп. Все дуже просто і того, що ми маємо. Якщо ми маємо трофейну камеру тепловізійну, знайдену чи виміняну у військових, у суміжників, то ми можемо собі купити за тисячу гривень ось такого плану моніторчик. Зараз покажу його коробку. Ось такого плану моніторчик.
Ровно за тисячу гривень. В комплекті йде лоток для того, щоб вбудувати цей монітор в торпеду автомобіля. І в цей лоток можна вставити ось такий екран. Дуже-дуже, як на мене, зручно. Далі у нас йде в комплекті до цього монітору ось таке кріплення. Зараз вам розпакую, покажу. Ось таке кріплення. Кріплення з фіксуванням можна закріпити якраз на лотку. От. Тут є фіксація для того, щоб воно не проворачувалося. Ну і плюс є можливість повертати навколо своєї осі, але одною рукою мені важко це зробити. О. Ну, коротше, можна повернути на дев'яносто градусів відносно самого кріплення. От я на декілька градусів вже повернув, як бачите. Ну і, звісно, потрібно надрукувати на три де принтері зручну рукоятку, яку можна буде прикрутити. По суті, повербанк можна використовувати будь-який. Ну і ді сі ді сі повишайка на дванадцять вольт тут стоїть. Сама простецька такого ось плану. ем ті тридцять шість нуль вісім. А, получається, ми з повербанка з п'яти вольт робимо дванадцять, щоб живити монітор. Жовтий у нас проводок йде на е, камеру. От центральний жовтий. Якраз йде на е, камеру. Е, червоний чорний на п'ять вольт. Ну і вся вам схема. Нічого тут військового такого немає. От, так воно і працює.